Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірки зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, будь ласка, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком чи коментарем, кому як зручно. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Kia Sportage, дванадцятий рік, один і сім дизель, сто вісімдесят п'ять пробігу, максимальна комплектація, тринадцять шістсот ціна за автомобіль і телефон видно. Шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, форкоп і парктроніки присутні. Nissan Qashqai. Е, так, Qashqai плюс два. Який це рік? одинадцятий. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, комплектація. Е, телефон є. Яка ціна по цій машинці? десять вісімсот ціна. Мультикермо <clears throat> присутнє, клімат-контроль. Renault Kadjar дві тисячі сімнадцятого року. один і п'ять дизель в ідеальному стані, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, без підфарбувань, сімнадцять п'ятсот ціна за автомобіль. Телефон до власника є. Кого цікавить, телефонуйте. Йдемо далі. Honda сі ар ві дві тисячі десятого року, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка. Телефон присутній, ціна автомобіля тринадцять тисяч. Салон на тканині, мультикермо. Так, панорами немає.
Так, більше інформації уточнюйте. Фаркоп присутній, кому це важливо. Так, йдемо далі. Nissan Qashqai свіженький. чотирнадцятий рік, не фарбований, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, автоматична коробка, панорамний дах, шкіряний салон плюс алькантара, безключовий доступ, чорний потолок. Пишуть, значить, телефон є. сімнадцять триста ціна за автомобіль, підказує власник. Дуже гарний салон. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш детальнішу інформацію про цю машинку. Citroen C-Crosser дві тисячі десятого року. два і два дизель, двигун, пробіг не вказано, одинадцять двісті ціна за автомобіль. Телефон до власника є. Шкіряний салон, механічна коробка передач, кондиціонер. Chevrolet Captiva. дванадцятий рік, дванадцять п'ятсот ціна за автомобіль. Двигун два і два дизель з присутнім шкіряним салоном, коробка автоматична, семимісна версія і телефончики ось тут присутні. Так, шкіряний салон, автоматична коробка. Все як заявлено. Volkswagen Touareg дві тисячі одинадцятого року, повний привід. Автоматична коробка без пневми, сертифікат є, двісті дев'яносто пробігу, електробагажник, підігрів сидінь, навігація, передні та задні парктроніки, лед, оптика. дев'ятнадцять п'ятсот ціна за автомобіль. Телефон ось тут присутній. Шкіряний салон. Відчиніть, будь ласка. Дякую. Шкіряний салон з пам'яттю, з електрорегулюванням сидіння, мультикермо, панорамний дах. Більше інформації у власника. Ще покажу з цього, з цього боку. Peugeot три тисячі вісім, дванадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті п'ятдесят, вісім тисяч п'ятсот доларів ціна за авто і телефон до власника є. Так, роботизована коробка передач є. Кого цікавить, телефонуйте.
Nissan Qashqai, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, замінено мастило, вісімдесят один кіловат, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу оригінальний, два ключики, панорамний дах, камера заднього виду, клімат-контроль, електропакет, круїз-контроль, в рідній фарбі, одинадцять двісті ціна за автомобіль, телефон до власника є. Так, салон на тканині. Так, інформацію вже детальніше уточнюю такого цікавить, так виглядає досить гарно. Peugeot п'ять тисяч вісім, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, семимісна версія, автоматична коробка передач, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. Телефон до власника є тут. Комбінований салон. Так. Більше інформації по телефону. Subaru Forester, десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, шестиступка, нефарбований автомобіль, два комплекти резини на дисках, вісім сімсот п'ятдесят ціна, телефон присутній. Салон на тканині, присутній форкоп на автомобілі. Toyota рав чотири, повний привід, дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, дев'ять сімсот ціна за автомобіль, телефони присутні, шкіряний салон, клімат-контроль. Так, що тут ще є? Так, більше інформації за телефоном. Nissan Qashqai, повний привід, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять дев'ять пробіг автомобіля, десять сімсот дев'яносто дев'ять ціна за автомобіль, механічна коробка, панорамний дах, телефон ось тут присутній. Так, коричневий шкіряний салон, клімат-контроль. Більше інформації по телефону. Nissan X-Trail. Так, що пишуть? одинадцятий рік, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят пробігу, тринадцять вісімсот. Телефони ось тут присутні. Тут є документи. Автоматична коробка передач. Салон тканина.
Mitsubishi Outlander. Восьмий рік, двохлітровий дизель, двісті шістдесят пробігу, дев'ять тисяч триста п'ятдесят ціна, повний привід, безключовий доступ, шкіряний салон з підігрівами. Ось так, ось так виглядає, заглянемо. Так. Присутній форкоп, більше інформації по телефону. Hyundai Santa Fe, десятий рік, модельний одинадцятий, повний привід, два і два дизель, тільки пригнана машинка, двісті сорок пробігу, автоматична коробка, тринадцять сімсот за автомобіль. І телефон ось тут присутній. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Форкоп і парктроніки також присутні. Hyundai Tucson, дві тисячі дев'ятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, без жодного підкрасу, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів рідного пробігу, каталізатор на місці, пишуть, вісім п'ятсот ціна і телефон також видно. Так, салон автомобіля на тканині, є клімат-контроль. Nissan Qashqai, дві тисячі восьмий рік, семимісний автомобіль, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, пробіг сто шістдесят чотири тисячі, автоматична коробка, максимальна комплектація, одинадцять сто ціна за автомобіль. І ось тут є номер телефону. Давайте заглянемо, що там цікавого у нас за восьмий рік. Ну, перше, це двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід і коричневий шкіряний салон. Так, гарний автомобіль з вигляду. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. два і два дизель на автоматичній коробці передач, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, одинадцять двісті ціна за автомобіль, телефони є, сервісна книжка також присутня. Салон комбінований, механічна коробка передач. Ні, ні, вибачаюся, відблискує автоматична коробка передач.
Форкоп присутній. Chevrolet Captiva. одинадцятий рік, два і два дизель, двісті сорок три тисячі пробігу, дванадцять сто ціна за автомобіль. Телефон видно. Так, значить, заглянемо по салону. Шкіряний салон, автоматична коробка передач присутня. Задні парктроніки. Peugeot три тисячі вісім. дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, шкіряний салон, підігрів сидінь, передні та задні парктроніки, панорамний дах, навігація, проекція, двісті тридцять дві тисячі пробігу, сертифікат в наявності, десять п'ятсот ціна, телефон присутній. Так, дійсно шкіряний салон. Гарна комплектація. Citroen C-Crosser. десятий рік, свіжопригнаний, автоматична коробка, два і два дизель, оригінальний пробіг, повний привід, чотири на чотири, пробіг двісті сім, рідна фарба, одинадцять триста ціна, телефон присутній. Салон автомобіля, комбінована шкіра. Так. Chevrolet Captiva. одинадцятий рік, модельний дванадцятий, свіжопригнаний, автоматична коробка, два і два дизель в рідній фарбі, семимісний, пробіг сто вісімдесят три, ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, телефон присутній, власник Ігор. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Nissan Qashqai. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок чотири пробігу, п'ятнадцять двісті ціна, телефон присутній. Форкоп, парктроніки є. Салон. Шкіряний салон. Комбінований. Комбінований салон, так. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. десятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, двісті тридцять пробігу, десять двісті ціна і телефони є.
Салон на тканині, клімат-контроль, мультикермо.